Знову оплачуємо рахунки і їдемо на роботу. Де там наша зупинівка? Сідаємо в офіс. Тут ми сідаємо зараз на нашого бусика. Дивимося, які деталі, що у нас тут. Так, помити треба його. І пофарбувати, ну не знаю, давай. Сідаємо і поїхали. І їдемо на мийку. І треба заправитися, поки паливо не закінчилось. Щось цей Volkswagen похожий на буханку нашу. Не нашу, боронь Богу. Так. Хопача. Що, біжим бігом. Приберемо цю машинку. Ти що, і не помив? Алло, ти. Валянок? Капець, тепер ще ждать хвилину, поки ти помиєш. Ой, так, давай гольфа заберемо. Деталі авто. Так, надо її помить, подивимось, що там з фарбою буде. А, заправити треба. Заправляємо. Дякую, поїхали. Три тачки, капець. Так, тепер треба бусика загнати, заправити. Заправляємо. Дякую. І його теж ми їдемо на мойку. В чергу. Оце так. Оце так тут вистроїлись. Все, чекаємо. Так, ця машинка вже готова. Зараз поїдемо на доставку. Так, не знаю, як ця доставка працює.
Зараз перевіримо. Так, доставити. У вас немає жодного автомобіля. А, он воно що, треба ще тут гальма зробити. Поїхали гальма робити. Так, поставили, хай роблять гальма нам, а ми бігом на мийку. Так.
1244.
Капець так машину мить. Її ж можна розбити повністю. Алло. У вас щось зламалося тут, шановні. Да. Нічого, поїхали бігом цю одвеземо, поки не розбили. Ця у нас помита, все в ідеалі. Так, поставили гольфа ми на площадку, але ще не продаємо. Зараз ми беремо цю колимагу і веземо по замовленню. Тут трошки ДТП. Об'їдемо його. Так, хто ж у нас тут такий крутий? Замовив таку тачанку. Так, і де ж вона? Це ні, це продає. А куди? Алло. Так, ну по карті справа. Ну це не вона. Чи вона? Куда? Хто ти купляєш? Ой, замикався. Дубана. Поїхали. Ну, крутий дядько нас чекає там. Стоїть в снігу по коліна, даже не міг парковку зробити для машини. Це ж твій гараж чи ні? Да. Поїхали. Назад вже ще в стінку впиляють.
І скільки ти мені? 13 штук. Всього на всього. Переговори. 19. Можем, конечно. Давай. Давай 18. Так, ідеально.
Do you wanna
Так, продали машинку, все. Тепер знайти зупинку і перти додому. Так, приїхав на автомийку забрати цього кашалота. Все вимите, все чудово. Поїхав додому. Так, ну що, поставив я продавати цього за 36 і цього за 32. Все. Так, ну що, гольфа ми продали. У нас 55 штук баксів. Так. Нам треба якусь машинку купити. Давай в магазин зайдемо, зараз подивимося, які у нас тут ціни є. Так. 7 маленьке місце, місто. Десяточка, десяточка, 7500. У нас поки нема багато грошей, то треба з дешевих починати. В офісі. Ай, не дають і посидіти. Полетіли. Ой, самий крутий мужик, давай. В тебе сім'я походу, машина чотенька. Двадцатку. Вклав я 18, хоч за двадцатку. Давай так. Давай 28, окей? Ну, давай 27 400. Ні. Ну, то скільки давай? Ну, давай 25 940. Ай, ну ні, давай, ну давай ще разочок. Іди в баню. Так. Дивіться, там щось є. І там щось є. Ну, давай подивимося, що там робиться. Побігли, побігли, швидко, швидко. Так, бусика ми продаємо за 23 тисячі. Так, ну що, ніч знову на дворі. Ніхто не працює, крім мене, йдемо спати. Ось такий у нас сьогодні п'ятниця робоча.
Була 5 ранку. П'ята ранку, їдемо працювати. З'явився якийсь значок, воно червоно-жовтий з автомобілем. Поїхали, подивимося, що це означає. Зараз ми бистресенько. А що? А що ні? Сіли і поперли. Дивіться, що там таке. Так, що це? А що з ручничком? А з ручничком не хватає. А куди це ми їдемо? Вокруг чи що? Ну, окей. Погнали. А тут якийсь базар. Аукціон чи що? Опа. Виходимо дивитися. Яка ціна? У мене нема таких грошей. Ех, ну ладно. Шкода. Приперся хто зна куди. Все, поїхали додому. Так, зараз їдемо на заправку, бо в мене немає палива. Їдемо на ту сторону. Так, заправились і їдемо тепер на Ауч. Знову. Або на ремонт. Наверное, в ремонт. Прикольна машинка, подивіться гарно. Так, їдемо на ремонт. Так, паливо надо продавати. 400 баксів. Нормально.
Her son broke her phone.